І так, що ми маємо? У нас є персонаж. Ми вже знаємо, як він може шамкатися. Як я починаю працювати? Я завжди роблю собі позу цю дефолтну. У мене завжди-завжди, щоб я не накрутила, в нульовому кадрі в мене дефолтна поза. І переходжу я або в нульовому я роблю, або в мінус першому. Зараз ми будемо з першого працювати. А в мінус першому, якщо це не цикл, то у мене завжди-завжди стоїть а, поза дефолтна. А, так, значить, перший кадр. З першого кадру ми працюємо. Ось. І тут якби ми будемо робити вже якісь пози. Я маю підібрані вже референси. І маю оцю програмку PureRef. Вже я попакувала цих персонажів. PureRef такий е, незвичайний друг, тому що він поверх е, усіх програм може бути. А, я можу робити анімацію або виставляти пози, а в мене залишається цей товариш зверху. Можу виводити на другий екран і, і поперед, поверх усіх інших віконців складувати. От. Перше, що ми завжди робимо, от перший кадр, це у нас тут буде вже наша анімація. Ну, тобто наша поза. Ми тут також робимо S. Ми тут ставимо ключ на все. І я працюю часто з автокеєм, <clears throat> майже завжди, якщо чесно. Щоб які пози я там тут зараз не зроблю, якщо мені сподобається, я її залишаю. Все, йду до іншого кадру. Ну, кожен п'ятий кадр, кожен десятий, я можу хаотично наставляти ці різних собі емоцій. Мені от сподобався, наприклад, якась поза там отака. Я зробила S на все. І в там двадцятому кадрі роблю нову позу. Я можу цю докрутити якось інакше. А можу... От, докрутила, типу, о. Тепер дивлюсь, що мені подобається, ця чи ця. Чи може мені подобається якийсь перехід між цією і цією.
Може, мені подобається якийсь перехід між цією і цією. І ось я маю там пози. А, а може я зрозуміла, що все, ця ідея вичерпана. Я роблю знову S на, S на усе. І з цього кадру я ось сюди середньою клавішею мишки переходжу, ставлю S-ку і починаю мудрувати заново. Значить, або мені тут подобається якийсь кусок цікавий. Щось отут було, щось цікавеньке було. Я беру середню клавішу мишки, ставлю ось тут, ставлю на все S і дотягую позу. Так. Але що ми маємо? Я ж хотіла вам дати підсказочку, що у цього чела є. Що у нього взагалі є? Точно, точно в нього є включалки оці. Мабуть, це ви все вже потрогали. Точно вже мали все потрогати. Можливо, ви тут не поняли, що, що, що буває. Все маємо включити. Коли ми це включаємо, у нас ще якісь приколюхи додаються. Це у нас повіко. А тут в нас щось типу брові. Так, тут у нас також є нижнє повіко. І тут також такий, типу, нижня бров, але, але бачите, вона не така, як ця. Ця більше має параметрів, а ця менше параметрів має. А, ми все включили, це я обнулю. Ага, є ще такий прикол. Коли ми ставимо ось тут емоцію, нуль на все, ми маємо отут все включити. Бо якщо ми тут все не включили, з цього толку, як з козла молока. Так. І Я знімаю виділення з оцих штучок. Мені треба зняти і додати виділення у того контролера, у якого є усі, усі ці параметри. Я зараз їх всі отак обнулю. Бачите, і вони всі стануть на місце. Ось тут я роблю еску. Оце мені важливо. У нашого товариша немає на глазику текстурки. Ми її маємо йому дати. Яким чином? Включаємо атрибут Editor. Включаємо, вибираємо геометрію. Отак от клацаємо, блін, геометрія не, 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 не клацається. Дивимося, тут референси, може так буде клацатися. О, так клацається. О. Якщо тут ви не знайшли, це ж, це ж слої. І в ці слої часто рігери заганяють, заганяють геометрію, кістки, якісь маніпулятори. Їх можна виключати, включати. Дуже, дуже зручно. Можна геометрію виключити, включити, можна маніпулятори виключити, включити. А можна на них поставити референс. Але якщо такої вкладочки немає, і все одно він не виділяється, персонажик ваш, то ви завжди знайдете ось тут. В рігі під вкладкою Гео. Вибираєте цю гео, яку вам необхідно, йдете в атрибут Editor, йдете в саму останню вкладочку, саму-саму останню. Під Color, це ж колір, йдемо в колір. Тут може бути все, що завгодно. Шлях до вашого минулого проекту. Або у ріга тут своє щось закладене, все, що завгодно може бути. Але ж ви знаєте, де живе ваш ріг? Отут живе ваш ріг. У мене там, де сцени, там живуть ріги. Переважно. Є у нас тут ріг, і є у нас це, ця картинка. Находимо картинку, яку ми хочемо. О, очко. Беремо її, копіюємо. А от сюди вставляємо. І от воно випало. І ми тут вже маємо вибрати. Це в нас не чорно-біле очко, це в нас рельєф його як. Це чорно-білі мапи відповідають за об'єм.
Відкриваємо, назначаємо. Прекрасно, маємо очко. Перша в нас емоція. Оцього в нас нема зовсім. Нас лише оце цікавить. Ось він піднятий дуже. Око в нас направлено отуди кудись. Шапка в нас теж трошки перевернута, значить. Оці штучки у нас є обі. Цю штучку поки що уберемо. Ця в нас, ця в нас точно є. Вона просто є, вона десь ховається. А ця штучка в нас є дуже велика. Дуже велика штучка. І робимо її ось такою, так? Це ми піднімаємо, опускаємо. Окей. Це ми що робимо? Щось шире, менше. Ану, цікаво, що це? Ширше чи менше? Що це? А, випукліше і впукліше, типа. Це в нас може бути ноль. Нам пофіг. От, пожалуйста. Не було вищої математики. Вже емоцію ми зробили. А залишилось е, придати тілу чогось. Там розхитування можемо в одну сторону, в другу, десь отаке щось зробити. Ось. А, що у нас, що ми маємо наразі зрачка? І думаємо про те, що маємо дуже намагатись, дуже різнобарвні, цікаві робити пози самому герою, в самій формі. Він має бути або малий товстий, пузатий, якось вивернути в одне, в одну сторону, в іншу, але не дуже кручений, не дуже ломаний. Ламати його не треба. А от якісь цікаві пози йому робити. І класно, щоб ці пози змінювались. Наприклад, він з цією емоцією ось такий. А, наприклад, в противопо-, противоположній він буде з другою емоцією.
Ми можемо поміняти якусь йому позу, ми йому змінили. А емоцію очка ми зараз поставимо, придумаємо собі інакшу. Спочатку краще зробити йому емоцію ока, а потім під око поставити тіло. На зараз мені що ця емоція подобається, що ця емоція подобається. Форма тіла, я маю на увазі. Око одне те саме, а от вибрати мені дуже тяжко. Він дуже прикольний і тут, і тут. Але потім виберу. Можемо зробити таким чином. Ми ж завжди робимо S на все. S на все ставимо. Завжди-завжди. Так. Е, тут, наприклад, я можу поставити S, як тоді розказувала. Що ми робимо? Тут явно він здивований або наляканий, да? У нас буде, точно у нас буде повіка, а може її і не буде повіки. Може ми її засунемо, де її теж доставати не будемо. І у нас точно, точно буде оця штука. Ось ця, але вона буде кудись задрана. Так, вона буде якась, ну така форма, мабуть, не альо. Вона в нас буде якась ось така. А що це робить? Нам подобається? То нам, в принципі, норм і так і сяк, ладно. Хай буде так. І тут ми маємо що? Можливо, трошки оце маємо, так? А може і не маємо. Ось це якби взяти, но кудись убрати, натягнуть. Ні. Цього нам в цій позі не потрібно. По суті, все. Ми беремо так і вивертаємо. Ось, ми вивертаємо, повертаємо його в цю сторону. Так, він такий дуже плоский виходить. Щоб не був плоский. Можемо повернути його за цю частинку. Ось наша камера, якби. І тут ми можемо його сюди увести.
І ми ж маємо змогу самим очком, саме очко редагувати. Це нам не дуже подобається. Це у нас сюди униз іде. Ось він дивиться на нас. Що ми маємо ще? Можемо під, підтягнути догори. Це нам не вихо-, не, не треба, нам на, якщо треба, то тільки трошки менше очко може бути. Це нам також поки не треба. Це смішно дуже, звісно, як вушко, неначе підслуховує око. Оцю штуку ми не, не використовуємо зараз. Цю штуку теж не використовуємо. Ну, по суті, ось. Можемо не крутити це так сильно, наприклад. Ілі, або зовсім не крутити. Але крутити іншу штуку, не цю, ось цю. Бо доб'ємось ми такого ж самого ефекту, чи ні? Якщо буду викон-, ви-, використовувати тільки один контролер. Мабуть, не доб'ємось. Ось він дивиться на нього. Ось. І так ми маємо зміну. Отсюда сюди. Отсюда, сюди, сюди. Але тут такі пози схожі. Так, не забуваємо робити S на усе. Оце прикольна поза. І це прикольно. Це прикольно. Але тут одинаковий глазик. І що з цим робити, я навіть не знаю. Надо якусь інакшу позу придумати. Надо щось йому придумати. М, що ми можемо придумати? Це такий. Так. Шукаємо. Русняшка не підійде сюди. Веселий такий якийсь, типу, ну, якийсь не веселий, а такий. М, Боже, він теж не підійде. Може такий, що він брезгує, н-, ну, гидує. Може, гидуючого сюди підійде зробити? Так, робимо гидуючого. Значить, око в нас буде ось не це. Ось тут.
Цього ми, мабуть, розвернемо. Ні. Як ми його маємо розвер-, розвернути? Отак чи що? А, але що? Бачите, я не попала в кадр. Ну нічого. Головне, тоді вирівняти тут буде цю кашу. Так, око у нас більше закрите. Можливо, цю штучку можна то також підняти, щоб воно якби щуриться. Е, ця штука в нас є, але вона, мабуть, інакша, да? Ця штука. Ні, це не підходить. Значить, це в нас є. Закривається, відкривається. Це, це нам не підходить поки що. Так. Це що у нас? Ось так, якось так. Нам треба, щоб, щоб отут було більше, і це більше закривало. І саме око прям сюди, мабуть. Ну, ми не можемо так. Ми можемо і так зробити, по суті. Нам ж ніхто не запретить це робити. Але він як зламаний, неначе. Таким чином він якийсь зламаний. Може б його якось направити. Ось так. Я такий фу, мерзость. Бе. Боже, яке гад... яка гадость. Мерзко так. Фу-фу-фу. Отак він має якось робити, так? От. Робимо S на все. Удаляємо цей кадр, якщо ми з ним прощаємося. Ось такий, ось такий, ось такий. Так, ми з цим прощаємося. Окей. S. Удаляємо. Ось у нас є форма. Вона звідси помінялась сюди.
Помінялась ось сюди. Звідси сюди, сюди. Оп, оп, оп. Можем. Це у нас що було? Так, це у нас були якісь прикидки. Цю ми ставимо сюди, S, прикидку удаляємо. У нас є перший кадр, десятий і двадцятий. Ну, щоб тут було рівне, одинакова кількість кадрів, мабуть, це все ми переставимо у нуль. Тепер дивимося.